Вітаю тебе, мій хороший! Сьогодні я познайомлю тебе з дуже цікавою темою, яка називається «Правила поведінки з незнайомцями». Сідай зручніше, слухай дуже уважно. Смачний рум'яний колобок утік із дому і мовчок. По лісу сам собі гуляв, куди йде, нікому не сказав. Себе він дуже вихваляв і зайцю, вовку, і ведмедю, хоча нікого з них не знав, то все їм розповів про себе. Коли з лисицею зустрівся, він так дурненький веселився, що згодився на язик їй сісти. Хитрюга ж та задумала малого з'їсти. Співаючи, він їй розповідав, що з дому втік, у лісі сам гуляв. Лисиця слухала, пісні хвалила, а тоді враз швиденько його з'їла. В цій казці для дітей наука, що й людина є, як лисиця злюка. Ти вже дорослий і маєш знати, що у світі є по-справжньому погані люди. Рідко, але вони зустрічаються. Не думай, що бандити скрізь на тебе чатують, але ти маєш бути готовим до зустрічі з ними. Найчастіше в них звичайнісінький вигляд. Вони можуть усміхатися, говорити лагідним голосом, пропонувати солодощі, подарунки або попросити про допомогу. У мене пропала собака, ти не допоможеш його знайти? Підемо в мій двір, у мене крутий самокат, я тобі його подарую. Тому правило поведінки з незнайомими звучить так. Ніколи, нікуди, ні за що не йди з незнайомою людиною. Ти запитаєш, хто така незнайома людина? Людина, з якою тебе не знайомили батьки, є незнайомою. На будь-яку пропозицію піти з чужою людиною треба твердо відповідати «ні» і одразу йти туди, де є більше народу.
Без дозволу, щоб не ходили з дому, про себе не розповідали, щоб нікому. Коли, буває, незнайомці ось такі чіпляються до тебе хитруни, запрошують в машину покататись, цукерки з'їсти, з ними десь погратись. Ім'я своє не називай, від них швиденько утікай. Як не пускають, то кричи. Це злодій, допоможіть мені. А зараз запитання до тебе. Що зробив колобок не так? Хто обдурив колобка? На кого схожі хитруваті незнайомці? Які правила потрібно знати і пам'ятати при зустрічі з незнайомцями? До зустрічі, до побачення!